Доброго дня. Вже середина зими, і я вирішив зняти таке відео про пізні сорти груш. І, ну, саме пізні, які в мене є, та, в принципі, які залишилися. Деякі сорти я вже знімав в грудні місяці, а деякі ще не знімав. Не знімав це про киргизьку і ізумрудну. От мені цікаво, ізумрудну ще не пробував. Всіх з наступаючими і бажання лише одне – перемоги в цьому році на наших умовах. Це саме головне, я вважаю. І так, значить, почну я із такої груші осінньої. У мене в холодильнику одна груша залишилася. Завжди цікаво було, от як довго зберігається талгарська красуня. Одну положив, і от побачимо, в якому вона стані. Це в холодильнику, в підвалі вона б ще краще зберігалася б. І дуже здивований, бо думав, що ця груша довго не зберігається. Тобто, якщо положити в гарні умови, там в холодильнику чи в підвал, то можна навіть до Нового року її зберігати. Щас попробую розрізати і продегустуємо. Так, значить, я розрізав, уже м'якоть не така сочна, не така біла, вже бачимо, перестигає, вже така темна м'якоть. Це говорить про те, що груша вже втрачає консистенцію свою, сахариться і вже вона не така хрумка. От бачу, сок ще є. Щас попробуємо на смак її. Сочна, солодка, смачна, але вже не хрумка. І вже, скажімо так, на грані. Тобто вона вже не така смачна, як вона була, скажімо, в листопаді, навіть у грудні. Вона вже переспіла і вже трошки не то. Трошки вже не то. Але я її показую для того, щоб можна було зрозуміти, як довго цю грушу можна зберігати. Для мене це теж корисно знати. Ну і почнемо, мабуть, із теж такої, я б сказав би, ранньої осінньої груші. Це ноябрьська. От теж в мене кілька залишилося. Якість дуже неважлива. Значить, була в тому році.
Якось вона в мене трошки прихворіла, була плодова гниль, я обробляв, наче врятував, заморозки трошки прихватили, і смак уже не той, така смак у неї став картопляний такий. Так, зараз бачу, вона вже не хрумка, вже така більш така масляниста. Така м'якоть біла, з середини вже бачу, починає трошки пропадати. Вже це говорить, що вже треба її споживати. В тому році в мене лежала до середини січня, але я третій рік уже її дегустую. Скажу, що до Нового року бажано її споживати. Бачимо, сочна. Зараз спробуємо. Дуже сочна, дуже багато соку, сахару багато. Чесно, я як Максим Гаранжа не зможу. Є в планах купити такий приборчик, щоб подивитися процент сахару. Ну, смак сподобався. Я критикував, але смак, хоча порівнюючи з попередніми роками, там смак набагато краще був. І вигляд, і розмір. Як подивитись попередні мої відео, то там видно, що кращий. Це рік не зовсім для цього сорту був придатний. От, ну, на даний момент, скажімо так, можна їсти. І це вже на грані, на межі. Далі вже вона, здається, не буде зберігатися. Так, і ще один сорт, який, мені кажеться, на грані. Там ще одна в мене залишилася, це Анжеліс. Теж дуже цікавий сорт. Я прийшов, там було, здається, 6 плодів, і вони всі осипалися. І долі лежали. Ну, як відомо, якщо осипалися, вони довго не будуть лежати і швидко будуть гнити. Ну, десь побилися, і як осипалися, значить вони перестигли на дереві. Я думав, що десь до листопада вони в мене протягнуть максимум. Коли ні, от бачимо, груша, вона так сухається, але не пропадає. Вже не така консистенція. Дуже порадував цей сорт. І мені сподобався смак і лежкість. Так, зараз розріжу. Ну, бачу, тут взагалі от дуже іде, як по маслу ніж. Бачимо теж з середини темна м'якоть, вже вона перестигла. Перестигла, соку багато.
Листок, бачу, не зовсім тече. О, да, вже м'якоть, вже рихла. Трошки вона перестигла. Оце сигналки. Наступного року вже побачимо, як вона себе покаже, як лежить вона. Ну, навіть по сигналках, от, можу сказати, що з приводу сигналок, там на днях я відео знімав, і там сорт був Джона Голда Коста. Там <clears throat> жовте яблуко, жовто-червоне яблуко. Мені написали, що це мать не Джона Голд, бо не зовсім червоне, а жовтувате. Ну, наступний рік уже точно побачимо. Просто приклад скажу такий, що коли перший раз мене Еліза вродила такий сорт, то там три яблука було, такі зелені з червоним бочком. Я попробував, і вони були кислі, як лимон. Перше, що захотілося, просто викорчувати дерево і посадити щось краще. Прищеплювати я тоді ще не прищеплював. Так от, дав ще шанс, і наступний рік вродило 5 яблук бордового кольору, смачні. Тобто по сигналках і ще важко так сказати, що то точно пересорт. Наступний рік уже побачимо, як воно забарвиться. Куплявся провірних людей, і пересорт, ну, не повинен бути. Анжеліс, пробуємо. Мені вже такий картопляний смак. М'якоть така вже рихла. Тобто смак, от пробував Ноябрьська, набагато кращий смак, хоч теж уже на грані, це вже явно перестило. Та груша, яку я залишив у погребі, вона більш твердіша була. Мабуть, треба було для дегустації її взяти. Хотів, щоб побачити, наскільки довго вона лежить. Ну, це не показник, просто невдалий плід я взяв. Та ще вони осипалися були. Думаю, вони більш лежкі, але на даний момент от ця груша мені по смаку не дуже подобається. Вона вже явно перестигла і смак уже не той. Смак перестигшої груші з картопляним смаком. Тобто <clears throat> не зовсім хороший екземпляр, хоча груша мені подобається. Так, значить, ще по одному цікавому сорту. От мені дуже подобається вигляд, ну, вже впізнали, це Яблунівська. Яблунівська, от бачимо, теж сигналки. І якщо порівнювати із Анжеліс, як бачимо, от видно, що довше лежить, кращий вигляд. Побачимо м'якуш.
На дереві не осипалася груша. І отакі бомбяки, і вітер був. Ці зразу осипалися всі дружно. Ці прийшов там після дуже сильного вітру, думав, вже буде долі все. Колоні висять, бачимо, скажу зразу, Яблунівська і Ізумрудна вже в мене щеп немає. Навіть для себе не залишив. Хто заказував, я відіслав, і там ще є на весну, там будуть. А просто вже цих щеп уже немає, щоб заказати. Є чимало Анжеліс, Талгарки, Киргизької, Ноябрьської хватає. Буде. Так, дивимося з приводу Яблунівської. Дуже цікавий сорт. От, просто радив би кожному. Такий вигляд товарний. Так. Ага. Теж бачу, так уже м'якоть не тверда, така масляниста, але бачу біла м'якоть. Видно, що груша ще може зберігатися, не перестигла. Дивимося сок. О, сок є. Щас саме цікаво буде скуштувати. Дуже легко смакується така тающа м'якоть. Соковита тающа м'якоть такого, скажімо так, десертного смаку. Щоб дуже багато сахару не сказав би. Десь може кислинка якась і є, але смак дуже приємний. Ноябрьська смачніша, там більше сахару. Але от сам смак мені дуже подобається. Тут все в міру. І кислинка, і сахар, от, і м'якуш. Бачу, ще може, я думаю, це сорт, ну, ще з місяць міг би зберігатися. В моїх умовах, принаймні. Дуже подобається. Дуже високу оцінку дав би цій груші. 4,8 би дав би. Поки що це, я б сказав би, сама смачніша груша на даний момент. Яблунівська. Масляниста, дуже смачна. І вигляд, і все в ній чудово. І листя там не пошкоджене, висока імунність. Ну, пристойна груша, дуже пристойна. Так, поступово вже переходжу до більш пізніх таких груш.
Почнемо із киргизької. Це із азіатів я роблю ставку на киргизьку, там ще на один сорт. До нього пізніше перейду. Значить, киргизька. Отакі плоди хороші. Я думаю, в майбутньому ще більше будуть, як пронормую бочок такий, і я бачу тверда груша. Один недолік, от бачу, тут уже в мене добралися миші. Ну, це я буду із своїм котом <clears throat> розбиратися. За що я йому купляю на 100 гривень щонеділі всяких вкусняшок, скажімо так, смаколиків, і курячих лапок, і крилиць, і так далі, щоб він мені сторожував яблука та груші. І замітив, яблука там погризені. Ну, в общем, йому трошки дістанеться. Я його люблю, бить сильно не буду, но так за вухо трошки подьоргаю. Значить, груша тверда. Я бачу, що повинна до квітня, я думаю, як і заявлено, зберігатися. Щас, о, дуже тверда. Ніж у мене гострий, до речі. От японський ножик придбав. От. І все одно дуже тверда груша. Дуже, скажімо так, приклав зусилля, щоб розрізати цю грушу. М'якоть біла, бачу, сок єсть. І груша тверда, наче щойно з дерева. Тобто ще потенціал лежати та лежати цій груші. Так, пробуємо. Да. Лайк. Груша чудова, сочна, хрумка, сахару багато, солодка, ну такого десертного смаку приємного. Кислинки я не відчув, високоімунна, урожайна, потенціал шикарний. Я думаю, свій, значить, пік дегустаційний десь в лютий-березень місяць. Тоді вона розкриє. Якщо буде щось знімати, я обов'язково зніму цю грушу і до неї ще повернуся. Що саме цікаве відео буде, це по цій груші ось така бомба, на яку теж роблю ставку. Значить, я передивився ще раз багато відео І прийшов до висновку, що це не зовсім Олімпік. Даже я сказав би, що це, мабуть, більше всього не Олімпік, а це трошки інша груша. Бачив я Францишка там відео і ще там дивився. Хоч дехто по старинки називає її Олімпік. Бачив там ну, багатьох. От Максим Гаранжа вже переназвав її. Це груша Шин Лі. Хто заказував щепи, ну, прохання змінити назву. Я, мабуть, в наступному прайсі так і зроблю. Вже цей рік вона дойде в мене як Олімпік, але правильно буде називати її все-таки Шин Лі. Олімпік – це груша більш осіння, а Шин Лі – це груша вже зимова, така пізньозимова і більш крупна. І показники цієї груші набагато вищі, ніж в Олімпіка. Тобто, ну, не знаю, що так, ну, звичайно, що так вийшло, вибачаюся, що зразу, ну, купувався в мене як Олімпік. І відео бачив там і Максима, і Павлюка Андрія, і ще там в кількох. Ну, я вважаю, що головне, щоб груша була пристойна. А назва, ну, це хіба що для колекціонерів. Ну, цими азіатами отака проблема маленька вийшла. Тому все-таки я прийшов до висновку, що це Шин Лі. От, тому теж я в цьому відео я назву його як по старинки Олімпік, але в дужках все-таки назву більш правильну назву Шин Лі. І хто там відмічає в себе там бірки, там от я посилав живці з бірками, то бажано там трошки виправити, або мати на увазі, що це трошки інший сорт. Щас попробуємо, але сорт дуже-дуже пристойний. От щас я покажу. Теж ось я бачу тверда м'якоть. Плоди, я думаю, в майбутньому, якщо дегустувати, от в мене із бруньки, з однієї бруньки, от 5 по 5 отаких груш за 300 грам. Я думаю, до кілограма цей сорт просто без проблем. І зберігатиметься, ну, до весни, як мінімум. Бачимо, біла м'якоть, дуже соку багато, соковита. От я щойно показував киргизьку, теж соковиту, але ось тут, якщо порівняти, камера не покаже, я відео знімаю, дещо поспішаю, бо світло можуть в будь-який момент виключити. Тому при В такому світлі дещо камера не передає, якби вона передавала днем. Ну, бачимо, от прямо соку так багато, і воно, як наче іній переливається. От м'якоть. І зараз покажу, от соку теж багато. І груша, от сок, дуже багато соку. І тверда м'якоть. Тверда м'якоть, і я бачу дуже великий потенціал цієї груші на зберігання. І зараз спробуємо на даний момент який смак. Скажу, <clears throat> як фанат азійських груш, особливо наші, смак просто бомбезний. На даний момент не водянистий, а сахар є. Щоб сказати, що дуже багато сахару, не сказав би, але мені подобається смачна, соковита груша. Я б 4 під 7 би поставив би б. І побачимо, як далі буде зберігатися, і як смак, я думаю, буде тільки покращуватися. Дуже хороша груша, і я на неї роблю ставку. Ну і на завершення я залишив один сорт, досить цікавий. Це ізумрудна. Отакий вигляд, як наче вчора з дерева зірвав. Зелена-зелена і дуже кам'яна. Кам'яна і така дубова. Я думаю, лежатиме саме довше із усіх груш. Тут натяку навіть немає на якесь достигання. Я думаю, якщо смак не підведе мене, це сигналки, я ще не пробував, то ця груша просто буде шикарна і хотів би теж собі ще перещепити, але вже немає живців, щоб... Я думаю, вже на 24 рік я собі побачу і ще зроблю кілька щеп. Так, ріжу. Ох, тверда. Дуже тверда. Так, м'якоть біла. Груша. Сок є, я бачу сок. М'якоть така дуже плотна. Так, ну, самий головний момент — це зараз попробувати, чи вона буде смаком така дубова, чи все-таки солодка буде.
Є такі пізньозимові груші, особливо нашої селекції, які довго лежать, але по смаку, ну, взагалі ніякі. Сахару немає, просто лежать. Ну, знайомих я бачив. Тут все навпаки. Є цукор. Груша не водяниста, не кисла, не дубова. Груша смачна, в міру солодка. І в майбутньому тільки буде смак з достиганням покращуватися. А достигання я буду, думаю, десь так під весну туди почне вона достигати, жовтіти. І потенціал груші, мабуть, найбільший по лежкості. Ну і приємного смаку. Зараз я лише попробував, щоб дізнатися смак. Чи дійсно варто робити ставку на цей сорт. Скажу, да. Дійсно, сорт заслуговує, щоб, ну, хто прихильник пізніх сортів груш, а я такий прихильник, щоб весною теж спробувати груші, і не лише весною, там січень, лютий, то шукав сорти, які б довго зберігалися. От мені з наші трошки не пощастило, лише пощастило от із Шин Лі або Олімпік, як в мене він був, називався. От, довго буде зберігатися. Там ще заказав кілька щеп, мені прислали ще. Побачимо, кокосую ще хочу зробити собі щепи. Будемо дивитися. От вже бачу, відео затягнув я, не люблю це діло. Тому <clears throat> дякую за увагу. Кому цікаво було, пишіть коментарі, ставте лайки. Живці ще є, от можна буде заказувати там і по яблуках ще є. Дякую за увагу.